У грудні дві тисячі двадцять четвертого року на Житомирщині вперше в Україні провели форум старост, під час якого найближча до людей ланка влади старости мали можливість підняти нагальні питання в регіонах та звернутись до верхівки влади. Нещодавно в Овручі таку зустріч провели вже втретє.
Це майданчик, де і старости, і органи місцевого самоврядування, голови громад, регіональна влада, виконавча влада, і ми, законодавці, можемо в такому прямому щирому діалозі поговорити, поспілкуватися, найгостріші теми підняти, обговорити. Ви чули сьогодні абсолютно пряма відкрита дискусія. Саме такі зустрічі дозволяють е, звертати увагу на певні е, ті чи інші рішення, да, які сьогодні не працюють, інструменти, механізми, де потрібні зміни. Законодавча, чи це підзаконка, чи це просто десь в робочому режимі питання вирішуються, на них звертають увагу. І сьогодні такі приклади були.
Третій форум охопив широкий спектр актуальних питань. Під час дискусійної панелі учасники обговорили, які виклики стоять перед старостами. Зокрема, це стосується і стану доріг та діяльності надавачів соціальних послуг.
Ветерани, вони повертаються не в Міністерство ветеранів, вони повертаються в громаду. І люди з інвалідністю, вони вертаються в громаду. І як би що б держава не вигадувала, які б гроші давала, достатні, недостатні, але у будь-якому випадку з усіма проблемами доводиться працювати і жити тим, хто живе в безпосередній близькості. Дуже важливо, щоб в громадах створювались свої надавачі соціальних послуг. Це дуже важливо. Надавачі соціальних послуг, які потрапляють в реєстр надавачів соціальних послуг, вони отримують гроші безпосередньо з державного бюджету. А це гроші, це знов-таки розвиток громади.
Наявність проблем, пов'язаних із наданням соціальних послуг на місцях, підтверджують і самі старости. Повномасштабне вторгнення принесло чимало викликів, а фахівців не вистачає.
Зараз йде війна, ветерани, люди поранені, потрібно вирішувати їхні проблеми, потрібно фахівці в цьому плані, це дуже важливо, тому що старости вони не можуть, ну да, як, як людина ми можемо підійти, а от фахівців не вистачає.
Такі форуми, на думку старост, дозволяють не лише обмінятися досвідом з колегами, а й донести хвилюючі питання та провести відкритий діалог із представниками державної влади.
Ми низи, низи з людьми, які працюємо на низах, і ми можемо зустрітися із верхівкою і напряму поспілкуватися. Ну, питання задати, які цікавлять, відповідь на їх почути.
Житомирщина стала регіоном, де був започаткований формат форуму саме для старост. Наразі ж такі заходи провели вже у семи областях.
Старости – одна з ключових посадових особ місцевого самоврядування в країні. І що ключове, це ті люди, які безпосередньо спілкуються з людьми і безпосередньо вирішують їхні питання на місцях. Особливо це дуже важливо було і є в умовах війни, бо на них дуже багато відповідальності по дуже бага-, по дуже широкому спектру проблем.
Такі форуми вже відбулися в Житомирському, Звягельському та Коростенському районах. Наступний планують провести на Бердичівщині.